Шановні одесити, ми казали вам, що наші автобуси, які надійшли нам як гуманітарна допомога від міста Регенсбург та Стамбул, у нас є. І сьогодні ми, оскільки міський електротранспорт не виходить на лінії із-за обмеження електропостачання, ми безкоштовно запустили ті автобуси з вулиці Архітекторс, а також з Паустовського, для того, щоб забезпечити підвіз людей з найбільш віддалених наших районів. Ці автобуси будуть працювати, доки не буде працювати наш міський електротранспорт. І чекаємо на те, що Верховна Рада в кінці кінців прийме рішення і дозволить нам використовувати ці автобуси в роботі наших комунальних підприємств. Сподіваємось, що це буде якнаймога швидше. Дякую.